Завдяки тобі я можу жити.
Завдяки тобі я можу відчувати любов та тепло своєї матусі.
Хочу висловити подяку нашим військовим за їхню мужність, відданість і самопожертву заради нашої держави, її свободи та суверенітету.
Завдяки тобі у мене є можливість прокидатися кожного ранку.
Завдяки тобі у мене є можливість успішно навчатися та здобувати професію.
Завдяки тобі я маю надію на мирне небо над головою.
Завдяки тобі ми маємо можливість почати новий день.
Завдяки тобі я маю змогу навчатися.
Завдяки тобі я можу зустрічати новий день.
Дякую, завдяки тобі я можу вчитися та займатися спортом.